У Донецьку залишилися мої дуже вірні, гарні друзі, і тому мені дуже болить, що я не можу, що лише у спогадах залишилися ті часи разом. двадцять кілометрів від центру Донецьку тільки їхній будинок, вони музиканти, дуже гарні. І ось що відчуваєш там з ними. Узимку так неухильно хочеться знову без тями. Сюди тягне. Тут ще топлять печі вугіллям, хоча що я брешу, серцями. Сюди тягне. Бо голий погляд не голе тіло взяла, якщо й не хотіла, ніколи не шкодувала. Тут зазвичай на карнавали маски знімають з облич, а карнавали тут день і ніч. Голих поглядів тут не цурається, а мені уперше побратися хочеться з кожним вечором в від'їзді, бо тут караока музика. Тут повні, мов місяць, повіки, зелені гудзики, які розв'язати в змозі тільки на півдорозі до слова мого бувай. Тепло в родині, до якої прийнято, де платівки розігрують джазові лоти і звучить «Get ready for another bottle», і розкидано речі хатою. І я не впевнена щодо природи щастя, можливо, не досить його розкусила. Вугілля та музика, голі, мов скельця очі, залишки піла, у цьому найвища сила, якої цей день живу.